Бойові рукавички тренежі комбінату «Запоріжсталь» відбувся обласний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед школярів «Олімпійське лелеченя». Паралельно із цим проводилися змагання в рамках міжнародного проекту «Дитяча легка атлетика». Детальніше про спортивні заходи у нашому репортажі. Ініціатором та засновником всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей «Олімпійське лелеченя» є Національний олімпійський комітет України. Захід спрямований на реалізацію одного із важливих напрямів діяльності Міжнародного комітету – заохочення молодих людей всього світу до спорту, щоб вони сприйняли його філософію та жили за олімпійськими цінностями.
Главная задача – привлечение детей к здоровому образу жизни, к занятиям физической культурой и спортом, может, даже в какой-то мере и спортом высших достижений. То есть сегодня дана возможность учителям физической культуры на местах благодаря этой акции еще больше приобщить детей к занятиям.
На урочистій лінійці було відзначено кращих учнів-спортсменів області. Володимир Лобанов вручив нагороди переможцям обласного етапу учнівської олімпіади з фізичної культури Володимиру Виховцеву, Денису Шилу, Ярославі Кирюхіні та Анастасії Манєвській. Ці школярі будуть представляти Запорізький регіон на всеукраїнській олімпіаді, яка пройде у Харкові. Почесний диплом кращої спортсменки лютого отримала Вікторія Кесар, яка протягом минулого місяця двічі відзначалася на престижних змаганнях світової серії Гран-прі зі стрибків у воду. Такою ж нагородою відзначено її наставницю Ірину Журавльову. Після цього розпочалися змагання. Юні учасники провели розминку і в хорошому настрої вийшли на старт.
В рамках программы Олимпийского лелеченя есть культурная часть, где вот сейчас представляли дети свои девизы, свои стихи, сочиненные собственным, самостоятельно сочиненные. И вот сейчас после разминки начнется спортивная часть. Дети будут играть в артбол, дети будут соревноваться в эстафете, дети будут выполнять различные виды метательных, прыжковых и беговых упражнений.
До обласного етапу пробилися 8 команд. Троє представників Запоріжжя, 38-ма школа комплекс «Основа» та школа номер 104, учні з Розівки, Гуляйполя та Якимівки, а також дві гімназії – Енергодарська гармонія та Кушугумська інтелект. Переможцями стали юні спортсмени багатопрофільної гімназії Енергодара. Вони й будуть представляти нашу область на фінальному етапі, який влітку відбудеться в Артеку. У змаганнях в рамках міжнародного проєкту «Дитяча легка атлетика» брали участь 27 шкіл-інтернатів області. В різних видах програми змагалися близько 300 учасників, яких розділили на три групи. У першій тріумфували учні Хортицького національно-реабілітаційного центру. Також переможцями стали школа-інтернат «Оберіг» та Новомиколаївський заклад для дітей з порушенням мови. Усіх призерів нагородили почесними дипломами та сувенірами. На завершення випуску кілька